Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим захисникам, слава ЗСУ. А ми продовжуємо щоденник ВПО, внутрішньо переміщених осіб, якими є з дружиною Марисею. Фільм називається «Бджолярня». Обіцяв я показати свою бджолярню. Ну от ідемо, це віранда, де ми там вчора, минулого разу трошки показали, ззовні, всередині. А це йдемо, значить, заходимо сюди далі. Повторюю, оце отут, оцю всю довжину приміщення ми з Марисею поділили справедливо і по совісті. Їй 1/3 приміщення, а мені 2/3 для бджолярні. От, оце кладовочка дружини. От. А все решта, оце сюди йдемо, оце вже бджолярня. Я чого її поставив будівництво оцієї вірандочки в першу чергу, саме через те, що мені потрібна була бджолярня на кінець липня, на серпень. Це якраз як збір меду. Ну, я встиг, слава Богу. От. І оце ми вже тут цей сезон працювали, повністю збирали врожай. Розказую, що тут у мене в бджолярні. Ну, це тут суші зберігаються, корпуси, ну і так далі. Дуже тісно. Ну от перше, що, давай подивимося тут. Оце стіл для розпечатки рамок, зроблений з нержавійки повністю. Це мені ще в Куп'янську приятель подарував. Видно? О. Далі. Це медогонка з електроприводом. Медогонка на 60 рамок. Радіальна медогонка. Значить, я оце все нічого ми не вимивали, не вичищали. Оце вже як буде весна, тоді керхером все це винесемо, помиємо, все буде як належить. Тут, ну, відра там для меду, це зрозуміло. Оце хороша штука, відстійник для меду. Відстійник.
Після відкачки рамок мед зливаємо сюди. Відстійник на 70 літрів. Це ще раніше такі випускали, зараз їх немає. Саме на 70 літрів. От. І потім уже з цього крана розливаємо по відерцях, там півлітрові, літрові, трилітрові, ну і так далі. А мед з відстійника йде вже ну, чистенький такий. Важка фракція опускається на дно, легка фракція на поверхні меду, а серединка виливається якраз те, що треба. Значить, доповню про це, яке тут інженерне рішення. Ну, по-перше, як оці фрамуги відкриваються повністю. Поки працюємо з бджолами, тут викачуємо мед. Я не оговорився, що з бджолами. Буває, що сюди налітають, або сам занесеш, там десятків кілька, сотня бджіл. А потім взяв, відкрив оцю фрамугу, і дві, три. І бджоли за хвилинку їх вже немає, все нормально. Саме вікно це не скло, це полікарбонат. Цей матеріал дозволив мені зробити такі фрамуги легенькі. От. Якби це було скло, то треба було б використовувати не менше як 4 мм товщиною. Отут бруски 40 на 60 або і ще й товщі. А так, значить, оце так вийшло доволі, доволі вдало. Це я сам себе хвалю, тому що хто мене ще похвалить, правильно? Так. Значить, бджолярню ми показали. От. Наступний ролик, я так думаю, у нас буде про організацію поливу в садку на городі. От коротенький ролик. А на сьогодні до побачення. Хай вам щастить, бувайте здорові. До зустрічі!